Це в нас вночі скільки дощик налив, дивіться, все ожило. І птахи співають. Так, машина мішає зняти. Добре поналивало. Ой, хороший дощик прийшов. Не натішуся просто. Ось на трояндах каплі, бачите? Ой. І черешня в каплях, чиста-чиста. То скільки ж не було такого гарного. Я вікна закрила, то я навіть не чула, як він ішов. Ну, добрячий. Осінній, але теплий. У мене тут зранку смажиться рибка. Ви думаєте, вчора дав мені хтось посмажить? Моя молодь захотіла крильця, я там показувала у відео. Ну, а я вже ж рибу почистила і посолила, і порізала на отакі кусочки. А їм крильця захотілось. Кажу, тоді я сховаю в холодильник. Добре, що світло не відключали. А кажу, зранку встану і посмажу. Ну і оце ж я встала тепер і смажу. Поки рибка смажилась, я і в душ сходила. І зараз останній штрих — це цибулькою. А ви таке робите? Я її не їм, але дуже люблю, коли вона отут оце віддає свої поживні речовини цій рибці. Далі Віки говорю, у нас там зібралося синіх багато. Треба робити ікру чи щось. А вона каже, давай рагу зробимо. То буду робити рагу. Так, ну це дивіться. Ціла гора рибки. Ну, а що ж таке, рагу до риби ніяк не пасує?
Вчера был шашлык. Какое мясо? Шашлык вкуснее, чем просто вареное.
Та да. Да, попало їй вчора добре.
Да, Машиня?
Ну, вона ж і терлась там, уже бачу, у вас темно. Думаю, не...
Я после этого с нами гуляла.
І вона з вами гуляла, і, ну, до темна, так, зйомка не дуже вийшла, але нічого.
Дивіться, який у нас дощ пройшов. Такий хороший. Але я його не чула. Ну так, спала, видно, дуже. Я просто заморююсь. Мабуть, вже сказуються роки. А зараз я що? Віка говорить, що ми давно рагу не робили, а я забула ось ще тертку, тьорочку, коротше. От, а так все винесла, і кроме капусти. Баклажани я помила і зараз іще залила їх водою. Ну, Віка у нас любить, щоб шкірочку зняти. І мені треба оце все сюди, ну, повністю, щоб була повна ця мисочка. Це якраз у наш чугунок. Ну і я починаю з баклажанів. Так, ну і отут можна на столі, я потім все забула якою, ага, цією. Потім все поприбираю, закопаю і буде добриво. От. Так що я ніяк не втоплюся з своїм рецептом, що я знайшла в Тіктоці. Оце ж про баклажани. Але я думаю, що я все-таки це поставим в духовку, буде тушитися. І я ще зроблю, ну, я не знаю, може, отакі синенькі, ну, ось такі десь, можна штучок 3 зробити. Я теж тут на вулиці зроблю. Винесла колясочку, а Віка держала його на руках, він заснув, вона поклала у люльку. Ну, кажу, все, не будемо його тривожити, хай спить. Тоді вже, кажу, потім винесемо, і воно більш потепліє. Ну, отак, ну, мені легко дихається, добре, не знаю. На сонечку було б йому добре, ну, але нехай спить і дома. Так, Віка любить у нас невеличкими кусочками, тому буду гарно різати. Бо сьогодні в город не зайдеш. Ну і це ж я наріжу оцю повну мисочку. Ще піду потім капустину візьму.
От. Ну, я його роблю по-різному, на сковорідці теж можна, воно смачно виходить. Ну, в духовці мені дуже подобається. Звичайно, олійки багатенько люблю. Ну, а Віка в нас же ж <laughs> строго мене тут контролює. От. І їх просто посмажить люблю. А ще раніше, це в мене чоловік покійний і Саня, синок. Доця не так вроді. Вогник чи огоньок називався салат з синіх. Там часнику побільше і перцю. Я вже, десь у мене є рецепт, але я такого, я їм робила і багато робила, сама я таке не їла. Там страшне <laughs> таке, знаєте, пекуче. Воно якось ще й по-другому називається, я в інтернеті бачила. Ну, забула, як називається. Чи дракон, ну, щось таке. Я можу помилятись. Так. Ну, я буду продовжувати на свіжому повітрі. На дворі гарно. Все рівно знаходиш собі роботу. Сидіти так не... Ну, їсти то щось треба. Вчора наша молодь, моя молодь, що ж не зрозуміла, це відірвалась, захотілося їм крилець, і моя рибка пішла в немилість. Ну, нічого, зато сьогодні вона добре пішла. Так, здається, вже сміття їде. Я як встаю зранку бігом, не п'ю каву, а виношу, щоб встигнути. О, сміття прибавилось, бо куча підгузників. І робота призупинилась. Ой, Боже ж мій, і мамі не дав поїсти. І ФЕНДІ вискочила на вулицю. Ну, давай, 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 будемо гуляти, ладно. Давай на сонечко. І що не так? І що не так? І що не так? Гуляємо. Ой. Це хочеться на руці? Ах, який ти. Бачиш, не дав бабулі попрацювати трішки. Ну, я потім. Хай мама поїсть і вийде. На. Да. Отак. Сюсюнечка. Отак, сюсюнечка. Може, й заснем. Да, ти що ж ти там 15 хвилин заснув? Росту, каже, вже не хочеться багато спати. Ну, давай покатаємось так.
Нарізала цілу миску на рагу, овочеве. Тут у мене картошка, капуста, перець болгарський, цибуля здорова і баклажани. Здається, все перечислила. Ну і посолила. Віка каже, ти ж дивись, не пересоли там. От. А ти не забагато це, кажу. Та може й забагато. Каже, в сковорідку не влізе. Я кажу, не буду в сковорідки, я в чугунку. От. І тут італійські трави, базилік, щось іще я. А, і перець чорний мелений. Більш нічого не додавала. Ну і зараз оце буду в чугунок складати і в духовку відправляти. А, і ще ж томат. Пожалкувала трішки і не додала я томати ціленькі, ну, кусочками порізати. У мене є томат, то я томату добавлю. Він густий. І в духовку. Олію, про олію не сказала, мабуть, і олія. Оце і все. І хай тушиться. А воно в цей чугунок і влізло все. Зараз залью томатом. Так що я переживала дарма. Ну, так я залила, дивіться, скільки в банки в мене лишилося. То я так думаю, грам 700 я сюди, чи мілілітрів 700 залила. І 120 грам олійки.
О, скільки метеликів. Поки в мене рагу смажиться там в духовці, я трішки зберу малину. Трішки протряхло, її треба промити, бо вона вся в землі. Ну, це ж такий дощ тут на неї лив, і її багатенько, ну, як сказати, не так, щоб багатенько, прям багато, але єсть. Це ж вітаміни. І якщо дощ іще пройде, бо там тучі заходять, то поб'є її, вона вся буде на землі. І це в мене оцей рядочок, він оце так в серпні, в вересні, оцей потім в вересні, якщо встигає тут ось. А отам перший і тут деякі, то рання така малинка. Я її назви не знаю. Тут дівчата ділились, ну, як завжди, зараз передивляюся. О, ось гілочка ще одна.
От. Знаю, що вона смачна. Так, здається, тут все. Нема. Це ж думала, що я оці помідори повириваю. Так нема коли. Так, оці два пропускаю, тут немає. По-моєму, там третій. Зараз. Повимазуюсь, мабуть. Ну, нічого. Ну, то зараз можна її і так поїсти і в чай добавить. Так. Ага. Ну, теж ось лежить на землі, важко їй. І гілочки я прив'язувала отими штучками, що хліб замотують отам. Ну, щось вони не вдержали. Треба не по одній було, а по декілька. А я по одній на гілочку, а гілочки багато малини на ній. І воно лягло на землю. Ну, то не знаю, чи видно. Ну, ось така. Вона зовсім впала. Щось трішки, може, зачеплю. Вимажуся, бачу. О, зачепила. Зачепила, як вже тут майже нема. Ну, ні, є, ще буде рости. Так, ще десь одна. Ага, оця. Оця, по-моєму, не дає. Так. Зараз до неї ще перейду. Не хочеться ж дуже забруднитися. Ну, нічого. Так. І зараз я її через дуршлаг помию і на рушничок викладу. Хай посушиться. І будемо їсти. Казав Артем, о, на слідуючий рік буде кому їсти. Кажу, ну, звичайно. Хороша тут. Це чистенька, бо високо. Так. Все, обібрала. Так, та засихає тут, хай засихає, я потім її забираю і в чай. Так, ось все пропустила. Ага, маленька. Так, і тут.
Ну, ці ще зелененькі. Одна ось, дві. Вже одіну таку довгеньку, ну, з довгим рукавом кофту і поприв'язую оці, що не плодоносили, ну, а ті потім пообрізаю. Так, вроді все. Ну, ось так. Зараз ближче покажу. Вже й томати треба зібрати. Ой. Так ось скільки зібрала. Ну, не сказати, що багатенько, <laughs> але є. Ну, це скільки в мисочці. Ну, така величенька. Зараз помию.
Ну, все, я ось попробувала. Рагу готове. Картошка есть. Що ще в нас є? А, риба есть.